На Закарпатті викрили 22-річного прикордонника, який сприяв контрабанді цигарок. Військовослужбовці затримали під час отримання другої частини неправомірної вигоди. Слідством встановлено, що за хабар розміром 1500 доларів, 500 з яких він отримав попередньо, прикордонник мав інформувати контрабандистів щодо часу та місця розташування нарядів на ділянці відповідальності підрозділу. У момент відсутності останніх правопорушники планували переправляти цигарки через кордон за допомогою безпілотника.
Хабарника затримали в місті Перечин спільно зі співробітниками Служби безпеки України, територіального управління ДБР за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Військовослужбовця затримали в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу. Наразі тривають невідкладні слідчі дії.